Тіла трьох мертвих корів винесло на берег моря в Болгарії. Це сталося за останні два тижні. Трупи тварин виявили у е, Бургаській області на правобережжі поблизу Царево, Чорноморця та Таласакра. Існує версія, що дві останні туші принесло течією із затопленої після підриву Каховської ГЕС, що на нашій Херсонщині. Мер міста Чорноморець припустив, що корови могли опинитися у морі через якийсь інцидент з кораблем, що перевозив тварин. Але от морська адміністрація запевняє, що їм невідомо про будь-які аварії із суднами, що перевозили худобу. Також у місцевому управлінні ветеринарної служби уточнили, що всі загиблі корови не мали спеціальних вушних бірок, е, які є у великої рогатої худоби, вирощені в Європейському Союзі. Ну, такі от вони страшні наслідки цього теракту, який влаштували росіяни.